Давайте пригадаємо хронологію виступу донецького «Шахтаря» у єврокубках сезону 2022/23. Попри те, що в Україні зараз йде повномасштабна війна, гірники показали дуже класний результат свого виступу в Лізі Чемпіонів та Лізі Європи. 25 серпня 2022-го «Шахтар» дізнався своїх суперників по груповому етапу Ліги Чемпіонів. Це мадридський «Реал», німецький «Лейпциг» та шотландський «Селтік». Матч першого туру гірники розгромно перемогли на виїзді Лейпциг 4-1. Забивали за «Шахтар» в тому матчі 16 та 58 хвилина Швед, 76 хвилина Мудрик та 85 хвилина Траоре. У другому турі «Шахтар» зіграв номінально вдома в результативну нічию 1-1 із «Селтіком». Єдиний гол за гірників забив Мудрик на 29-й хвилині. Третій тур гірники провели проти «Реалу» на виїзді. Поєдинок завершився перемогою вершкових 2-1, а за «Шахтар» забив Зубков на 39-й хвилині матчу. У наступному четвертому турі гірники знову зустрілися з «Реалом» номінально вдома. На цей раз наші хлопці змогли зіграти у нічию 1-1. Єдиний гол за «Шахтар» забив Зубков на 46-й хвилині. Поєдинок п'ятого туру «Шахтар» провів на виїзді проти «Селтіка». У цьому матчі також була результативна нічия 1-1. За гірників забив Мудрик на 58-й хвилині. В останньому шостому турі «Шахтар» розгромно поступився Лейпцигу номінально вдома з рахунком 0-4. У підсумку гірники посіли третю сходинку у турнірній таблиці та продовжили свій єврокубковий шлях у Лізі Європи. 7 листопада 2022-го «Шахтар» дізнався свого суперника в 1/16 фіналу Ліги Європи. Ним став французький Рен. І вже у 2023 році для «Шахтаря» першим поєдинком став саме матч проти Рена номінально вдома в 1/16 фіналу. Ми побачили три забиті м'ячі у тому поєдинку і перемогу гірників 2-1. За «Шахтар» забивали на 11-й хвилині Криськів та на 45-й хвилині Бондаренко реалізував пенальті. Матч відповідь проти французів був дуже видовищним. Основний час гірники програли 0-1, а у додатковому часі футболіст Рена Белосян вже на 119-й хвилині матчу подарував «Шахтарю» серію пенальті, забивши у власні ворота. А вже у серії післяматчових пенальті гірники були сильніші 5-4. Також велике дякую треба сказати Анатолію Трубіну. 24 лютого 2023-го «Шахтар» дізнався свого суперника в 1/8 фіналу Ліги Європи. Ним став нідерландський «Феєнорд». Свій перший матч проти Феєнорда гірники зіграли номінально вдома у результативну нічию 1-1. Єдиний гол за «Шахтар» забив після кутового Ракіцький на 79-й хвилині. У матчі відповіді донечанам зовсім не пощастило у Нідерландах. Феєнорд розгромно переміг «Шахтар» 7-1. За гірників гол забив Келсі вже наприкінці матчу. На цій стадії «Шахтар» припинив свій виступ у єврокубках сезону 2022/23. Також треба зазначити, що всі свої домашні поєдинки «Шахтар» грав у Варшаві, тому що в Україну прийшли орки брати Київ за 3 дні.
Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Підсумовуючи весь єврокубковий сезон, можна сказати тільки велике дякую донецькому «Шахтарю» за цей сезон. За те, що змогли дійти до стадії 1/8 фіналу Ліги Європи, за те, що показували гарний результат у Лізі Чемпіонів. Так, завершили гірники цей єврокубковий сезон розгромною поразкою. Так, неприємно, але без таких поразок немає перемог. Тому дякуємо «Шахтарю», що билися за Україну до останнього. Та, звісно ж, дякуємо ЗСУ за те, що в нас зараз є футбол. Все буде Україна!